Вітаю на Першому Подільському. двадцять сьоме лютого добігає кінця, а це означає час підбити його інформаційні підсумки. Про найцікавіше на цю мить. Дивіться у випуску. Володимир Зеленський готується до робочої поїздки у Вашингтон. Попередньо візит до Білого дому запланований на п'ятницю двадцять восьме лютого. У планах обговорення нашумілої угоди про корисні копалини. Під час зустрічі з пресою глава держави зазначив, першочергово ця угода повинна мати гарантії безпеки, і лише в тому випадку Україна буде готовою до підписання. Разом з тим, принциповою є позиція про нав'язування Україні боргу перед Сполученими Штатами.
Якщо буде хоч один долар а в цій угоді, незважаючи, що ви говорите, і що ви кажете публічно, я не знаю, для чого ви це кажете, так? Якщо буде хоч один, то всі країни, які нам допомагали, повинні підійти до нас і сказати: дивіться, ми також е, хочемо вкладати в фонд, і ми хочемо, щоб ви вкладали ті гроші, які ви взяли не тільки в Сполучених Штатах, а брали у нас. І ми хочемо також розраховувати на частину з цього фонду і, і таке інше. І тобто, а давайте-ка всі разом, ну, і я пояснив, тобто це прецедент і ящик Пандори, скринька, вибачте, скринька Пандори, Пандори. Тому я на це не піду. І тут нещасні наші урядовці, які тут не спали, хоч так, хоч так. І у нас було тут дуже палкі дуже діалоги. Так, я не піду на десять центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. Питання не в тому, що ми не вдячні. Ми вдячні. І як я і сказав, у наступній угоді, яку ця угода відкриває, там, де ми можемо більш предметніше говорити про гарантії безпеки або говорити про конкретні суми, так, і як буде управлятися цей фонд, тощо ми готові говорити, якщо ви нам, якщо це умова, що далі допомога Україні не буде безкоштовною, це нова реальність, вона може бути. Ну, тобто всі розуміють, в яких ми умовах, ми в війні. І, і ми, я думаю, не зможемо обирати, так і гратися з цим. Тобто я не буду гратися. Якщо мені скажуть, ми продовжуємо допомогу, це буде і в фінансовому форматі, як? Ми даємо вам зброю на тридцять мільярдів, ви повинні нам повернути щось. Скажуть, що? Ми будемо повертати.
Хотів стати воїном та захищати батьківщину. Хмельниччина втратила спортсмена та героя Дмитра Назара. Попрощались із воїном у Свято-Георгіївському храмі обласного центру. Юнаку назавжди дев'ятнадцять.
Навіки дев'ятнадцять. У Свято-Георгіївському храмі провели в останню путь Дмитра Назара. Юнак хотів захищати батьківщину ще у сімнадцять років, тож одразу після повноліття добровольцем доєднався до лав Збройних сил України. Навчався у В П У номер чотири, отримав фах столяра. Директор закладу освіти згадує, Дмитро завжди був прикладом для наслідування.
Він займав активну позицію, брав участь в учнівському самоврядуванні. Ну, ну, до цього учня завжди ніяких питань не було. Ми завжди тільки його ставили в приклад іншим учням нашим. Він закінчив навчальний заклад у двадцять другому році. І добровольцем пішов на фронт в десантно-штурмову бригаду.
Був сумлінним учнем та хорошим другом, щирий, добрий та чуйний. Таким згадують захисника знайомі.
Дмитро був дуже хорошим другом. Ми з ним разом на практиці були. Він дуже мені допоміг.
До служби Дмитро вів активний спосіб життя, займався велоспортом сім років. Мав чимало здобутків, був кандидатом у майстри спорту. Тренерка згадує, як їздила до захисника у госпіталь. Тоді він поділився мрією – взяти участь у стокілометровому велозаїзді. Але здійснити бажання не судилося.
Десь за півтора місяця до смерті він був в госпіталі. Я до нього їздила в госпіталь. В нього було поранено в ногу. Він ще тоді був на костилях. Ми ще пошуткували з ним так, типу, що він каже, я скоро приїду, поїду на змагання, з'їжджу, вже, він вже не займався, він каже, я дуже хочу участвувати в сотки. У нас в Хмельницькому така проходить змагання, сто кілометрів проїжджають. Він каже, я приїду і точно буду участвувати в, ну, в цих змаганнях. Він прям мріяв про ці змагання.
У дві тисячі двадцять третьому році зв'язок із Дмитром обірвався. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому вдалося виявити тіло воїна за результатами Д Н К. Герой загинув на Донецькому напрямку. Поховали захисника на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Максимально покращити якість медичних послуг – одне із пріоритетних завдань влади. Так, у Хмельницькій обласній лікарні запрацював новий кабінет комп'ютерної томографії. Для закладу придбали сучасний ста шістдесятизрізовий томограф вартістю майже тридцять п'ять мільйонів гривень, з яких двадцять два мільйони з обласного бюджету, решта – кошти лікарні. Також проведений капітальний ремонт приміщення та оновлений ще один томограф, що вже перебував в експлуатації, зазначив на своїй офіційній сторінці Сергій Тюрін. Загалом протягом року за послугами такої діагностики звертається понад одинадцять тисяч громадян. Тож, маючи вже два професійних кабінети, послуга буде значно доступнішою.
За десять днів петиція про заборону російськомовної музики на популярних стримінгових платформах набрала понад двадцять вісім тисяч голосів. Її автор Олександр Леоненко закликає обмежити доступ до ворожого контенту, аби посилити інформаційну безпеку України. Як реагують на цю пропозицію користувачі та чи є шанси на реалізацію ініціативи, розповість наша колега.
Пісні, які спонсорують країну-агресора та популяризують ворожу культуру, у топі серед українських слухачів. Але поки одні висувають Моргенштерна у топ п'ять на Spotify, інші підписують електронну петицію з вимогою заборонити в Україні пісні російською мовою на стримінгових платформах Apple Music, Spotify тощо. З відповідною петицією до Кабінету міністрів звернувся активіст Олександр Леоненко. У зверненні чоловік прописав не тільки аргументи, які підтверджують негативний вплив іншомовного контенту на державу, але і запропонував методи реалізації.
Можна запровадити вимоги до стримінгових платформ, які діють на території України, щодо контенту, що пропонується. Уряд може вплинути на правила ліцензування контенту на стримінгових платформах, зобов'язавши їх не надавати доступ до російськомовної музики.
Нагадуємо, попередньо в Україні вже запровадили закон, який обмежує використання російського контенту. Але, за словами фахівців, він досі повністю не врегульований.
У двадцять другому році було прийнято закон, яким обмежили використання музичних творів агресора в сфері медіа, тобто телебачення, радіо і також у публічних просторах. На практиці я не зустрічалася з жодним випадком, де би когось притягали до відповідальності щодо цього правопорушення. В принципі, це можна трактувати по-різному, ну, порушення цих норм, але, скоріш за все, це адміністративна відповідальність і фактично немає напрацьованого механізму, по якому би алгоритму когось за це притягали до відповідальності, і немає відповідальних осіб, які би це мали контролювати.
Громадяни ж надіються, що новий закон стане більш ефективним. Він набрав вже двадцять вісім тисяч підписів. Проте, навіть якщо нововведення запровадять найближчим часом, знадобиться чимало ресурсу, аби його реалізувати, кажуть експерти.
Ну, знаєте, це, це такий тривалий процес, він постійно буде рухатися, вдосконалюватися, напрацьовуватися. Все залежить від того, наскільки цілеспрямовано буде поставлена задача в цьому напрямку, але, напевно, це десь хоча б рік часу має бути, щоб якась уже практика відбулась фактично.
А от чому українці досі надають перевагу російським виконавцям, залишається питанням. Більшість хмельничан не розуміють вибору користувачів стримінгових платформ.
Я вважаю, що це люди, які не мають просто своєї думки, прозомбований народ, який не розуміє, яка ситуація в країні.
Я ставлюся до таких негативно, бо я не розумію, хлопці гинуть на війні, у мене самої тато на війні, і вони просто гинуть за те, щоб інші слухали російську мову, пісні. Ну, для мене це неприпустимо.
Ну, не знаю, це напевно, що люди, які взагалі адекватно не оцінюють обстановку, яка зараз склалась у нас в Україні.
Чи допоможуть запропоновані правила зменшити кількість відтворень ворожого контенту в Україні, поки що залишається тільки здогадуватись, адже нині статистика невтішна. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Повноцінну Д Н К-лабораторію відтепер має Хмельниччина. При Хмельницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі Ем Ве Ес України функціонуватиме такий повнопрофільний заклад. За кошт обласного бюджету придбали усе спеціалізоване обладнання. Створення Д Н К-лабораторії на Хмельниччині – це нагальна потреба. Молекулярно-генетичні дослідження сприятимуть швидшій ідентифікації осіб, допоможуть у розслідуванні військових злочинів і розширять можливості центру. Ця робота під час війни є вкрай важливою. Ми не зможемо заглушити біль втрати, але допомогти рідним – наш обов'язок, зазначив начальник О В А. Отримати консультацію сімейного лікаря, пройти базові обстеження та отримати необхідні ліки. Внутрішньо переміщені громадяни можуть скористатися безкоштовними медичними послугами. Така підтримка діє не лише у місті, але й в інших громадах області. Як її отримати – у нашому сюжеті.
Пані Яна – переселенка з Маріуполя. Нині прийшла на медичний прийом до медичної бригади Товариства Червоного Хреста України. До Хмельницького жінка з родиною переїхала три роки тому. Розповідає, адаптуватись до нового місця непросто, тому цінує допомогу благодійників.
Ну, дуже важливо, тому що щас, зараз, саме знаєте, купити це не дуже. У нас три пенсіонери в сім'ї, тому дуже велика підтримка. Дякую всім, хто і продуктами допомагає, ліками.
Скористатися безкоштовною медичною допомогою нині прийшли десятки громадян. А за місяць роботи в медичній бригаді Товариства Червоного Хреста налічують близько шести сотень пацієнтів. Спрямована допомога переважно на переселенців, але не відмовляють і місцевим.
Особливо ті, хто малозабезпечений, такі соціальні категорії, як багатодітні, одинокі, або ті, що мають особи, ті, що мають інвалідність.
Люди, які звернулись до бригади, можуть отримати прийом у лікаря-терапевта, рекомендації щодо покращення стану здоров'я та необхідні обстеження.
Заміряємо пульс, за потреби виміряємо цукор крові. Далі, якщо є показання, робимо кардіограму і призначення лікування з наданням безкоштовних ліків із тих, що у нас є.
На область нині діє лише одна така медична бригада. Тож за місяць лікарі відвідують різні громади та місця компактного проживання В П О. Декілька днів працюють і на базі місцевих благодійних осередків.
В Тато-хабі раз на місяць, один раз на місяць В П О України, один раз на місяць «Наш вибір Україна» і от Остання домовленість: два рази на місяць будемо хаб «Гірська громада». І також я Маріуполь.
Попередньо організація розміщує оголошення, де вказується день, час та місце прийому. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Аби потрапити до сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста, спершу потрібно взяти талон. Проте кожен із нас стикався із ситуацією, коли запис на сьогодні практично неможливий. У разі поганого самопочуття доводиться чекати день-два, щоб потрапити до фахівця. Що ж до лікарів другої медичної ланки, то їх часто доводиться чекати кілька тижнів, а інколи й місяців. Як часто містянам доводиться з цим стикатися, дізналися наші журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
Запис до лікаря недоступний. Із таким написом майже щодня стикаються українці, намагаючись записатись до сімейного лікаря або ж спеціалізованого фахівця. Чи виникали труднощі у хмельничан, дізнаємось.
І тому у мене проблем з записом взагалі немає, не існує. Ну, це все колегіально робиться, взагалі не, жодних проблем.
Я не до, до них не ходив. Я було і по двадцять, і за сорок років я тільки два рази до них звертався.
Місяць, он до ендокринолога записатися, то місяць чекала. І, і то прийшла, ні, позвонили, що ендокринолог заболів, і мій запис пропав, і опять треба записуватися вночі, бо так не запишешся днем, а тільки вночі, з трьох часов ночі десь записуватися. От тоді, то я не вмію записатися, то мене записала моя знайома молода ще.
Я майже не ходжу до лікарів, так що труднощів в мене особливих не виникало.
А доводилося чекати по тижню, по два, щоб записатись на прийом?
Ну, як роки два назад мені потрібно було з оком, то да, не менше тижня.
Високопрофільний буває, сімейний у нас працює дуже гарно.
Не просто записатися, записів дуже цього. До сімейного ще можна, а до, а до таких спеціалістів дуже важко попасти.
А скільки зазвичай потрібно чекати?
Місяці, два. Ну, довго. Не до спеціалістів такого вищого то тяжко попасти. До сімейного не дуже. Там можна день-два почекати, все одно не так. А до вищого ну, не, <laughs> не, як то кажуть, не зразу попадеш.
Ну, смотря яка очередь, буває за два місяці, от ендокринолог два-три місяці, і ночі приходиться записуватись, бо дуже тяжко попасти до ендокринолога. А так, нема проблем.
Такими новинами ми завершуємо наш підсумковий випуск. Також нагадаю вам, що на офіційних сторінках телеканалу ще більше корисної та перевіреної інформації про все, що відбувається в Україні та області. Дякуємо вам за довіру і мирного вам вечора.